А, усім привіт! Я хочу сьогодні поговорити про можливості відкупу по а, цінам, які зараз є, і хочу пояснити, чому все ж таки, ну, якби я вважаю, так, а, актуально сьогодні придбати. Тобто, чому, наприклад, а, візуально знаючи про те, що ціна може знову заколоти цей рівень, так, тобто піти біток, наприклад, десь до п'ятдесяти, або навіть уявимо собі ситуацію, що він пішов десь до сорока семи, що сьогодні, наприклад, коли біток знаходиться біля п'ятдесяти п'яти, шести, що сьогодні можемо придбати, і це не буде помилкою. Ось, якщо ви, звичайно, це берете як на фьючерси, так, з якої ціни заходите, звичайно, це є різниця, але я не беру це для фьючерсів, для деривативів. Я всі аналізи роблю лише для мети в інвестиції, або якщо навіть спекуляція, то це лише спотовий варіант торгівлі. А чому я от скажу, що я, наприклад, сьогодні все ж таки вирішив всі стейбли свої використати на купівлю а, крипти, тобто я п'ятсот з чимось доларів закинув на біток і також ще п'ятсот десь доларів закинув на Solana. А, звичайно, як то кажуть, я міг би навіть почекати, бо може бути таке, що піде вниз. Але думка моя, та, тобто закладена така стратегія, якої я завжди дотримувався, тобто не чекати те саме дно, не чекати, коли буде той самий сквіз і так далі і тому подібне. А купуй сьогодні, якщо ти, наприклад, готовий почекати, так, півроку, наприклад, та, тобто ви ось можете навіть порахувати, а, який, наприклад, може бути прибуток, так, а якщо, наприклад, ми купимо сьогодні, так, і ми всі розуміємо, що біток буде сто тисяч, це гарантовано, так, бо найближча перехай зона, де зупиниться дев'яносто сто, ось менше її не буде. І якщо гарантовано брати для спот спекуляцій, від сьогодення, наприклад, виростає ціна до ста тисяч, це вісімдесят відсотків на спотовому. Ось, ви або можете проспекулювати таким чином, закупивши біткоін той самий, так, сьогодні, наприклад, на тисячу доларів, на дві тисячі доларів, на п'ятсот доларів, у кого скільки зараз в наявності є. В цьому діапазоні, так, купити, придбати сьогодні біток ось тут, продати його ось тут. Вам сімдесят дев'ять вісімдесят відсотків, та, до ось росту цього зловити можна. Ми не кажемо навіть про те, що а, закінчиться ріст, наприклад, десь ось тут, та, чи може на сто тридцять сто сорок, ми не знаємо. Але те, де мінімум такі ціни, наступний хай, ми візуально можемо порахувати і поставити собі туди ціль.
І на зниження, так, ось це от, яке у нас відбудеться, так, може бути дванадцять відсотків, може бути дійти навіть там і до шістнадцяти, так? Але більше, щоб дійшло, це є хіба що дійсно відбудеться якась світова криза, якісь дійсно негативні новини. Тобто м-, ціна фізично не зможе піти сюди і почати накопичення ось тут, просто бо це корекція. Тобто ось такого а, походу ціни, так, і щоб ми десь такого знаходилися, накопиченні каналу, так, такого неможливо. Бо в такому випадку, якщо це буде а, відбуватися, так, це буде та структура, про яку я раніше казав, яка відбувається або на чотирьох-шести годинних таймфреймах, на денних таймфреймах. А, наприклад, коли у нас іде верхній діапазон накопичення, нижній діапазон накопичення, і пізніше знову верхній діапазон, так, і цей діапазон нижній, він буде теж не коротким, так, тобто а, взяти цей момент, скільки у нас було ось тут банально накопичення, ми ще в ньому знаходимося, ми знаходимося в цьому каналі, так, і ми знаходимося, тільки порахуйте, майже сто шістдесят днів. Ну, якщо брати цей канал в цілому, так, вже більш ніж сто шістдесят днів. І якщо ми підемо зараз, наприклад, сюди, так, в це накопичення, ми тут теж будемо знаходитися не один місяць, а може навіть бути таке, що аж до кінця року. Ось. І пізніше, як тільки виходите, наприклад, з цієї зони, так, піти, наприклад, пізніше ось сюди, ми тут теж маємо проконсолідуватися, бо а, по-іншому ціна не зможе піти. Для ціни піти, знаєте, на bitcoin а, з цього прориву, так, на там шістдесят-вісімдесят відсотків, так, от такими свічками памповими, так, вона одразу теж не зможе піти. Те, що було у нас, наприклад, тут от, це була лише реакція, так, це те, що у нас знаходилося в довгому накопиченні ось тут. Лише подивіться, ось це накопичення було, тут була верхня межа, так, верхня, нижня, верхня, нижня. Ось, і це все воно знаходилося в накопиченні більш ніж двісті днів, так? Тобто, фактично, уявити це все, тобто ми тут будемо знаходитися не один ще місяць, пізніше ще, можливо, десь місяць тут, і це все накопичення буде складатися майже <clears throat> рік. Якщо так взяти реально а, по фактам, а, і це я не вважаю реальним, бо тоді а, буде настільки все а, для ближчого періоду несумісне, що аргументувати фактично це неможливо. Єдиний аргумент такого сценарію, так, що ми можемо піти ось сюди і довгий час знаходитися, один, два, три та місяці, чотири може. Це хіба що, якщо дійсно відбудеться якась криза в світі. Це єдиний момент по реалізації такого сценарію. Поки що виглядає все досить файно. Ми беремо факти, так, Ставка, регулятор сказав, що не будуть знижувати, можливо, навіть вже з вересня вони почнуть зниження, чи коли у них там має бути засідання. Десь приблизно, начебто, ще рівно місяць залишився, чи близько цього. Ось. Вони казали, що будуть, скоріше всього, з наступного засідання знижити відсоткову ставку. Її точно не будуть піднімати. Ось, також ми всі розуміємо, що ціна закладена була іще попередньо, так? Тут вже було, як то кажуть, відомо, я про це теж казав, що у нас тут, скоріше всього, буде а, падіння. Ось, і я це малював ось на каналі в себе, в чаті це показував. І це було, скажімо так, відносно, так, відносно очікувано. Ось, я, звичайно, зараз не можу тут взяти, а, зараз спробую так, захоплення екрану. Ось тут я це все показував, це ще було, було на цьому моменті, коли у нас відбувалася третя вершина. Я казав, що якщо це дійсно буде третя вершина, так, і ми її просто, ну, не зможемо перебити, так, не вийти хоча б на сімдесят там, дві тисячі, тоді це буде трійна вершина. І тоді сценарій піти на сквізом нижче, ніж п'ятдесят, це є реально, і це є негативний такий сценарій, як то кажуть, який дасть а, поштовх на те, що ми будемо, скоріш всього, ще серпень знаходитися на таких показниках. І ріст відбудеться, скоріше всього, десь ближче жовтня. Тобто, знову побачите біток біля сімдесяти тисяч. І тоді буде якийсь сигнал, куди далі піде людина, е, піде ціна bitcoin. Ось. І тому такі то справи. Тобто, в цілому, чому я знову наголошую, що, а, звичайно, це не стимул того, що беріть зараз купуйте на всю котлету. Ні. Але купувати сьогодні ціна файна. Ви зробите глобально спотому, та тут два ікса до ціни можна буде отримати, так? Якщо в межах інвестиції тире спекуляції. Інвестиції, звичайно, це якщо ви купуєте там на роки три, п'ять, десять. Але ми всі розуміємо, що інвестиції а, для звичайних людей, так, які приходять з капіталом там в тисячу доларів, дві, там до десяти, то в основному для них інвестиції це вже рахується від одного до трьох років. Для них це так, так, але не для тих, хто, наприклад, на ринку там довгий час і величезний капітал має. Для них десять років, двадцять років. Ось, тому, як то кажуть, тому я називається інвестиція-спекуляція, якщо ви розраховуєте на півроку, на рік, ось. Без того, щоб перезаходити постійно в свої позиції. Ось, тому такі-то справи. І, знаєте, очікувати, що відбудеться падіння десь сюди, так, якихось шістнадцять відсотків. Тобто, якщо ви купите сьогодні на п'ятсот доларів, так, і ціна, наприклад, всього-навсього дійде до п'ятдесяти п'ятдесяти двох, Нижче не піде, уявимо собі так. І ви будете знову чекати, чекати, а вона знову повернеться сюди. І все. Тобто ви фактично ви не зловите так ось цей рух вниз. І ви тут не купували знову ж таки, та? А вона може зразу піти отаким чином, знаєте, так от. І ви, виходить, в перший рух по п'ятдесят шість, наприклад, не зловили, і не зловили по сорок вісім п'ятдесят. Так? Уявимо собі таке. Тобто ви будете просто а, максимально без позиції, і ви будете тоді піз-, ну, пізніше купувати по шістдесят і більше. Тобто, а там вже буде різниця, бо від шістдесяти та, до, наприклад, тих самих дев'яноста, тут вже, як то кажуть, п'ятдесят відсотків. Тут вже не буде, наприклад, та, ось шістдесят. Тобто тут втрачається від десяти до двадцяти відсотків, в залежності, коли ви купите. Або тут купите частково, і якщо піде ще ціна, то сюди вниз, до п'ятдесят два п'ятдесят вище, тут купите частково, середня ціна у вас буде десь біля п'ятдесяти трьох. Тому це п'ятдесят три, п'ятдесят три з половиною, десь таким чином. Ось, тому, знову наголошую, не потрібно чекати те саме дно. Якщо у вас є можливість докуповувати, докуповуйте. Ви купили сьогодні, побачили, що ціна пролялась сюди, ви нічого не втрачаєте. Глобально ви нічого не втрачаєте. Те ж саме зі Solana, якщо ми подивимося зараз на Solana, так, дійсно вона виглядає досить сильно. Тільки подивіться, а, вона мала величезну свічку вниз, так, тоді, коли біток теж сквізнув, тобто вона пішла на двадцять два відсотки майже. І вона в той самий день відкупилася на вісімнадцять відсотків. Навіть ефір не настільки сильно і стабільно тримається, як Solana. Тому, думаю, вибір очевидний, навіть, як то кажуть, вже краще купувати Solana, так, так, ну, подумати, та, ніж і тримати її, ніж ефір, який впав від чотирьох тисяч до двох тисяч фактично, який навпіл склався. І Solana, та, яка а, з тінями будемо брати, так, впала менш ніж на п'ятдесят відсотків. Звичайно, якщо ми візьмемо прям, ну, такий хай локальний, так, вона теж, ну, вона все одно менш ніж п'ятдесят. От сорок сім сорок вісім. Але ці тіні, так, оцей момент, тут ніхто не зміг продати, в принципі. Тут а, відкладний ордер якийсь був, на рівну суму двісті десять, знаєте, не факт, що його біржа встигла активувати, так, в дію ввести. І знову ж таки, тут купити теж могли такі відкладені ордери. І подивіться, як воно гармонійно і ідеально пішло під рівень. сто десять. Тут було майже теж ідеально. Тут знаходиться якраз накопичення локальне. Тому по Solana це все дуже файно. Я вважаю, що Solana купувати сьогодні недорого. Звичайно, багатий потенціал вже втрачено від восьми-шести доларів. Але, але їй є ще куди рости. На альт-сезоні вона себе покаже. І сьогодні, придбавши її тут, продати навіть десь тут для спекуляції, або навіть повезе десь ось тут, так, Купи, як то кажуть, по сто п'ятдесят, продай по триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, а може по п'ятсот. Ніхто не знає, де вона зупиниться. Ось, у неї бачимо ставка від'ємна зараз по фінансуванню, так, ю ес ді ті, і це значить, що багато шортів. І вона просто показує ріст. Навіть сьогодні вона показала ріст в дев'ять відсотків. Тому я рахую, що вона теж не є такою прям дорогою, бо у неї є потенціал росту. Для тих, хто хоче купувати, так, як то кажуть, брати Cardano, Atom і Solana, я б все одно би вибрав Solana. Вона більш стійкіша. Звичайно, менше іксів зловити можна, але, вибачте мені, потрібно теж брати собі в портфель ті активи, які показують себе на тренді реально сильніше. Ось. І впевненість є більша до того, що ви, а, отримаєте в портфелі не мінус п'ятдесят на таких просадках, не мінус сімдесят, а там, наприклад, там на тридцять-сорок максимум. Ось. Тому такі то справи. На цьому, в принципі, все. Я думаю, вам було це корисно, хоч комусь було корисно і ну, до зустрічі. Ось. Бажаю всім вдалих торгів. Ось. Тримайте свою крипту, знову ж таки, нагадую, як завжди. Її не продавайте. Все ще попереду. Жовтень буде цікавим. Жовтень-листопад.